Добрий день, вас вітає, вітає Медіацентр Україна. Дякуємо всім, хто спостерігає за нашими подіями. Мене звуть Еліна Фролова, і наш сьогоднішній другий, друга зустріч присвячена підсумкам вступної кампанії. Ми розуміємо, що вона завершена, навчальні заклади вже майже сформували, да, списки і почали навчання. Тож хотілося б поговорити про те, як була формувалася база абітурієнтів цього року, які в нас тенденції, яка є специфіка для абітурієнтів з тимчасово окупованих територій. І сьогодні моїм гостем є Олег Шаров, генеральний директор директорату вищої освіти та освіти дорослих Міністерства освіти і науки України. Пане Олеже, вітаю вас. І хотіла би, перше, ну, напевно, ми можемо розбити там, умовно кажучи, освіту для дорослих на кілька категорій: бакалаврат, магістратура. А давайте почнемо з бакалаврата. Які в нас є тенденції, що там по кількості, наскільки взагалі там війна і міграція вплинули на показники, які ми маємо?
Доброго дня, дякую дуже за запитання. Ну, по-перше, я хотів би сказати, що насправді кажучи, ми зараз скажемо про попередні підсумки вступної кампанії. Вступна кампанія триває до двадцятого жовтня, і хоча, звичайно, основні етапи вступної кампанії вже трохи позаду, але передбачені законодавством додаткові набори ще продовжуються, і остаточні цифри стануть зрозумілими і викристалізуються вже тільки в третій декаді жовтня місяця. Тому зараз могли б казати про те, що десь, ну, може, виходить відсотків на дев'яносто, на дев'яносто п'ять вступної кампанії. Що стосується вступної кампанії для навчання для здобуття ступеня бакалавра, а також там магістра медичного, фармацевтичного, ветеринарного спрямування, то в цьому році на масштаб і на хід цієї вступної кампанії фактично має дуже потужний вплив один дуже багатогранний фактор – війна. А з точки зору міграції, з точки зору від'їзду людей за кордон в першу чергу, з точки зору міграції по території України, а з точки зору державної політики, наприклад, нарешті система освіти стала достатньо недружньою для ухилянтів, і це означає, що ті люд-, тих людей, які вступають до закладів вищої освіти з цією метою, стало вже порівняно небагато. Це теж фактор зменшення кількості здобувачів освіти в закладах освіти. А якщо казати по ключових цифрах, по реєстрації електронних кабінетів потенційних вступників, по зарахованих сьогодні за результатами вступу як на бюджет, так і на контракт, то, мабуть, ключова цифра по цьому контингенту – це мінус п'ять відсотків відносно минулого року. Воно зараз виглядає інколи як мінус шість відсотків, але я ще сказав, що ще невеличка кількість людей буде зарахована, тому ми оцінюємо а, орієнтовний процес як мінус п'ять відсотків від минулого року по переважній більшості показників.
Угу. А, добре, а є у нас також прийнятий новий закон, який дозволяє виїзд чоловікам вісімнадцять двадцять два за кордон, та, і це, напевно, може вплинути в тому числі на кількість людей, може і цього року, може наступного, але з іншого боку є і кількість повернення українських абітурієнтів із-за кордону. Чи не могли б ви, чи знаєте ви якісь цифри, які відносяться саме і впливають на, на, власне, на повернення, яка є заохоченість і зацікавленість українських студентів, які проживають, точніше потенційних студентів, які проживають зараз за кордоном, отримати саме українську освіту?
Ну, по-перше, я думаю, що з точки зору освіти, з точки зору вступу до закладів вищої освіти ухвалене державне рішення щодо виїзду за кордон буде мати серйозний позитивний ефект, але треба розуміти, що воно було прийнято тоді, коли ті, хто хотіли виїхати у двадцять п'ятому році, вже всі чи майже всі виїхали. Тому ми розраховуємо на серйозний позитивний вплив цього рішення вже в наступному дві тисячі двадцять шостому році.
Угу.
Можливо, і в цьому році це когось стримує, ну, давайте скажемо прямо, це вже не може бути масово і вирішально.
Угу.
А що стосується повернення людей, давайте подивимось на таку достатньо стабільну цифру. А з дві тисячі двадцять другого року запроваджена практика складання ен ем те за кордоном. І ось кожен рік, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий, від десяти до дванадцяти відсотків учасників національного мультипредметного тесту складають його за кордоном.
Угу. Із-за кордону.
В самих різних країнах. Кожен рік публікується статистика, скільки пунктів тестування в скількох країнах, але мова йде про десятки пунктів в десятках країн. І, в принципі, складати ен ем те за кордоном, не маючи намір вчитися в українському університеті, ну так, достатньо сумнівно з точки зору логічності. Хоча, знову, буває таке, що і за кордоном приймають наше ен ем те.
Угу.
Воно користується, насправді кажучи, певною довірою в світі, а не тільки в Україні. Але переважна більшість тих, хто за кордоном складає Н М Т, складає для того, щоб вчитися в українських університетах. Хтось з них розраховує приїхати в Україну, хтось розраховує приїхати після тоді, коли ситуація стане більш безпечною. Є й такі, що намагаються і інколи достатньо успішно вчитися онлайн, не приїздячи в Україну, але зберігаючи зв'язок з українською освітньою системою.
Угу. А, а скажіть, будь ласка, чи є у вас статистика вже якогось, якогось рейтингу найбільш популярних а, вищих учбових закладів, на які там було подано найбільша кількість?
Ви знаєте, насправді кажучи, ця статистика була багато років стабільною, вона трошки зараз змістилася на самій вершині списку. Тобто раніше була спочатку Київська політехніка, університет Шевченка, потім Львівська політехніка і університет Франка.
Угу.
Тепер трошки навпаки: Львівська політехніка, університет Франка, університет Шевченка, Київська політехніка. Ну, тобто, в принципі, певне коливання в топі чотири є.
Зрозуміло. Угу.
Раніше ще часто до них доєднувалися Харківські виші.
Угу.
Вони зараз залишаються в топі, ну вже десь не п'яті, шосте, а трошки далі, я думаю, з зрозумілих безпекових міркувань.
Зрозуміло, да. І а якимось чином тенденція от переміщення вищих учбових закладів, вона повпливала на популярність е, самих закладів? Чи є таке розуміння?
Звичайно, це весь час відбувається, причому тенденції бувають достатньо суперечливими. Проте, дійсно, якщо брати в цілому по переміщених закладах, то кількість здобувачів освіти в них поступово зменшується в цілому. Є, звичайно, окремі успіхи окремих університетів, спеціальностей, факультетів, але якщо брати в цілому систему, є поступове зменшення кількості студентів. Але, з іншого боку, поступово зменшується кількість студентів і в цілому по системі вищої освіти. Тому це, в принципі, процеси, які є сугласними один з одним.
Угу. Давайте поговоримо трошки про вступ е, з тимчасово окупованих територій. Що в нас відбувається? Чи можемо ми бачити статистику, яка кількість людей з окупованих територій намагається приєднатися до навчального процесу?
Ну, насправді кажучи, не така маленька. У нас ця категорія, вона, в принципі, йде більш-менш однією категорією: тимчасово окупована територія і територія активних бойових дій.
Угу.
А, ті, хто вступають з цих територій, вони вступають в основний період вступу в межах так званої квоти два. За квотою два в цьому році було зараховано, вже зараховано на початку серпня близько чотири тисячі вісімсот осіб. Так що значна кількість цих людей вже були зараховані місяць тому. Всі, хто прийшли після цієї дати, вони вже проходять інші процедури і зараховуються вже спочатку на контракт, а потім з контракту переводяться на бюджет, як мешканці тимчасово окупованої території або території активних бойових дій. А зараз розпочався період їх переведення з контракту на бюджет. На цьому тижні триста дев'яносто осіб було переведено. Так, зараз буде, в принципі, якась кількість людей кожний тиждень, ну, фактично до другої половини жовтня.
Мгм. Ну, це, давайте скажемо, що це дуже важливо, тому що це дає можливість саме підтримувати зв'язок з окупованими територіями, да, і відкривати можливість молоді все ж таки розвиватися і отримувати освіту на території України.
Та ця система, безумовно, ця система, в принципі, створена і діє ще з дві тисячі шістнадцятого року. Вона, звичайно, трансформується весь час з урахуванням конкретних потреб і з урахуванням безпекових умов. Ну, наприклад, ми прізвище не розкриваємо тих людей в наших базах даних, які вступають з тимчасово окупованої території чи території активних бойових дій, ті прізвища йдуть під шифрами. Ось, думаю, із зрозумілих безпекових міркувань, щоб нам не створювати небезпеку для тих їх родичів, які залишилися на окупованій території.
Мгм.
Але ці люди є, цих людей достатньо багато, вони свідомо вибирають українську вищу освіту. Хоча для багатьох з них сьогодні приїхати з тимчасово окупованої території – це достатньо великий шлях. Ну, а хтось ще намагається і вчити, залишаючись на тимчасово окупованій території онлайн, таке теж є.
Мгм. А, зрозуміло. Давайте перейдемо, напевно, до аспірантури. Минулого року, ми там попередньо з вами говорили, це була очевидна тенденція. А, збільшилась критично кількість заяв на вступ до аспірантури, саме тому, що це було одним із факторів уникнення мобілізації. Що відбувається зараз, яка є тенденція, чи достатньо в державі грошей на забезпечення цього рівня освіти і, ну, які, які взагалі тенденції ви спостерігаєте тут?
Дійсно, так сталося, що починаючи з двадцять другого року стався такий вибухове зростання кількості бажаючих вчитись в аспірантурі. У двадцять другому — двадцять третьому роках були встановлені абсолютні рекорди вступу в аспірантуру за весь період незалежності України. Великі цифри, про них багато писалось. А, причому високий відсоток серед вступників було саме чоловіків двадцять п'ять плюс. Думаю, із зрозумілих міркувань. А були прийняті відповідні державні рішення, і ця система була поступово стабілізована. З двадцять четвертого року а, можна вступити на денну аспірантуру тільки за бюджетні кошти. Це конкурс на бюджетні місця, і кількість бюджетних місць обмежена. При цьому кількість бюджетних місць в минулому році була суттєво збільшена порівняно з позаминулим роком, а щоб дати можливість закладам вищої освіти, науковим установам обов'язково зарахувати всіх талановитих молодих науковців, які дійсно прагнуть займатися наукою. В цей період стабілізації пройдено, а зараз на вступ в аспірантуру запроваджено два зовнішніх незалежних іспити. Це єдиний вступний іспит, який складається з іспиту з іноземної мови і тесту загальних навчальних компетентностей, причому на кожному з них треба набрати не менше ста п'ятдесяти балів, а також єдине вступне випробування з методології наукових досліджень. В принципі, за рахунок цих іспитів ми намагаємося дійсно відсіяти, залишити тих, хто всерйоз цікавиться наукою. Якщо людина всерйоз наукою не цікавиться, я думаю, ви розумієте, що ймовірність успішного проходження цих випробувань достатньо невелика. Тому в цьому році ми маємо, наприклад, по лінії Міністерства освіти і науки там близько п'яти тисяч, в цілому в Україні до шести тисяч місць аспірантури бюджетної, і кількість людей, які пройшли ці випробування, вона також менше десяти тисяч. З одного боку є конкурс, з іншого боку, це вже конкурс дійсно вмотивованих і підготовлених вступників.
Угу.
Думаю, навіть, що ми будемо мати додатковий ефект, що ці люди, вже готуючись до аспірантури, серйозно попрацювали як з рівнем своєї іноземної мови, так і з знаннями щодо методології наукових досліджень, і зможуть швидше, безпосередньо, скажімо, вписатися в проблематику наукових досліджень на кафедрах закладів вищої освіти і у наукових відділах наукових установ.
Я б хотіла ще у вас запитати про реформу вищої освіти, яка у нас в країні розпочалася досить давно і відбувається. Чи є якісь новини в цій, в цій царині, як просувається, які є плани, можливо, на найближчий період?
Знаєте, я спіймав себе на думці, що, в принципі, важко собі уявити, щоб система вищої освіти, як і освіти в цілому, в якийсь момент зупинилась, законсервувалась, і в ній не було жодної реформи.
І не розвивали.
Це може бути на якийсь суперкороткий період, але або це може бути суперкатастрофа, коли просто зупиняється все суспільство.
Угу.
На щастя, загрози цього немає, зміни відбуваються постійно, вони повинні відбуватись постійно. Вони мають бути і продуманими, і раціональними, і поступовими, і в той же час своєчасними, де потрібно, достатньо стрімкими. Я думаю, що достатньо багато за останній час сказали про реформу вищої освіти, а вони визначені стратегією розвитку вищої освіти в Україні до дві тисячі тридцятого, не дві тисячі двадцять другий — дві тисячі тридцять другий роки. В принципі, тієї стратегії Міністерство освіти і науки і дотримується. Вона була затверджена напередодні повномасштабного вторгнення і, в принципі, була вже орієнтована на те, щоб вища освіта зробила свій внесок і свою роботу по забезпеченню повної євроінтеграції України. В принципі, ці задачі залишаються актуальними досі. До них хіба що, звичайно, додались тепер завдання, пов'язані з війною, з відновленням, з розвитком оборонних технологій. Я думаю, це очевидний додаток до тієї стратегії, яка була затверджена перед повномасштабним вторгненням.
Ну, напевно, останнє питання, чи є якийсь план, який би, тобто ми всі зіштовхнулися з тим, що інфраструктура не завжди була готова до того навантаження, яке створила війна, та в тому числі ми говоримо про укриття, про розуміння оцього риск-менеджменту для закладів вищої освіти. А ми бачили прильоти на території Київського університету і багатьох інших університетів, що потребує додаткового ресурсу. Яким чином зараз адресуються ці ризики, чи є якийсь план переобладнання, і відновлення тих, власне, закладів, які постраждали і будуть продовжувати страждати від війни?
Ви знаєте, тут я б сказав би, є дві великих теми у вашому питанні. Якщо казати про відновлення тих закладів, що постраждали, є і зруйновані вщент заклади, є і заклади, які дуже сильно постраждали, є заклади, які менше постраждали, ну а вже знайти заклад, в якому ніколи не вибивало шибки, я думаю, це вже сьогодні достатньо складно. Фактично мова йде про те, що повністю відновити систему і, можливо, взагалі зробити велику трансформацію освітніх просторів реально буде, звичайно, тільки по завершенні війни. Сьогодні наша задача – це, наскільки можливо, швидко усувати пошкодження, проводити якісь, скажімо так, надзвичайні ремонтні заходи для того, щоб забезпечити функціонування закладів вищої освіти і в тих регіонах, де є можливість, аудиторний освітній процес. Я думаю, що всі розуміють, що велике будівництво нас чекатиме вже після війни. А якщо мова йде про укриття, з одного боку, укриття є в закладах вищої освіти у всіх, безумовно. Це ще спадщина з радянських часів. Заклади вищої освіти з двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому році доклали чималих зусиль, в тому числі і коштів, як власних заробітків, так і коштів, які отримали від обласних адміністрацій, від уряду, на те, щоб ці укриття, ну, суттєво модернізувати, відремонтувати, провести їх модернізацію, яка дозволяє їх використовувати в сучасних умовах. І переважна більшість закладів це зробила. Але з іншого боку, є інша проблема. Укриття є, але мало де укриття мають потужність таку достатню, щоб одночасно помістити всіх студентів і працівників університетів, бо на це вони також не розраховувалися. Тому це призводить до різного роду гібридних моделей в організації освітнього процесу, роботи закладів освіти, коли хтось вимушений займатися в першу зміну, хтось в другу зміну, по різних днях тижня, по різних тижнях місяця, місяцях року, якщо це, скажімо, такі умови, коли необхідно обмежити кількість людей в закладі освіти місткістю укриттів. Але, підкреслю, це буває абсолютно по-різному в абсолютно різних закладах. Є заклади, де цілі факультети можуть спокійно одночасно навчатися, є заклади, де в межах закладу потрібно проводити відповідну організацію розподілу графіку. Є тилові регіони, де вимоги до цього більш лояльні, є прифронтові регіони, де вимоги до укриттів значно більш жорсткіше, і тому там частіше, скажімо, значно менше занять проходить в укриттях, хоча відсоток збільшується потрохи, а більше занять проходить в онлайн режимі.
Якщо говорити про прифронтові території, то скажіть, будь ласка, як приймається рішення про, наприклад, переміщення учбового закладу? Це рішення, яке формується спільно, чи в першу чергу його приймають обласні адміністрації, військові?
дев'яносто п'ять відсотків рішень, які приймалися про переміщення, приймалися в чотирнадцятому-двадцять другому роках.
Угу.
Після двадцять другого року на пальцях однієї руки, і це найчастіше рішення про вторинне переміщення. А коли, наприклад, університет, Східноукраїнський університет імені Даля переїхав з Дніпра до Києва, а Донецький національний технічний університет з Луцька до Дрогобича. Це вже вторинне переміщення, яке зараз відбувається. Після двадцять другого року переміщень з території, наближеної до зони бойових дій, в принципі, не було.
Угу.
Рішення ці приймаються зазвичай спільно університетом, його керівництвом, обласною військовою адміністрацією, Міністерством освіти і науки, чи якщо це заклад мистецький, то Міністерством культури, стратегічних комунікацій, чи медичний Міністерством охорони здоров'я. Тобто це зазвичай спільне рішення закладу, місцевої адміністрації, центрального органу виконавчої влади. В принципі, не було випадків, коли ці рішення не приймалися консенсусом.
Угу. А, ну і, напевно, останнє питання. Ви згадали от у вашу, в одній, в одній з відповідей, що є нові виклики, які передбачені тим, що, наприклад, бурхливим розвитком оборонної індустрії, коли спеціалістів потребується більше, та ми в тому числі розуміємо, що для Збройних сил спеціалістів, наприклад, по управлінню безпілотними апаратами потребується більше. І не тільки по управлінню, але по обслуговуванню. А у нас є і вимоги якихось наші, пов'язані з нашою євроінтеграцією, да, яким чином змінюється зараз вища освіта і як інтегруються оці всі виклики в а, планування, в замовлення, в державне замовлення і в, можливо, відкриття нових професій.
Ви знаєте, тут, мені здається, треба чітко розвести цю проблему на два рівня. На рівень негайних потреб і рівень перспективних потреб. Коли ми кажемо про підготовку фахівців з вищою освітою, це чотири, п'ять, шість років, це не рівень негайних потреб, це рівень перспективних потреб. Казати, що якщо сьогодні ми різко збільшимо підготовку фахівців з певної спеціальності, то ми там до зими забезпечимо фахівцями певну оборонну галузь, як на мене, є невдалим жартом.
Ну, звичайно.
Реально ми до грудня місяця, наприклад, можемо забезпечити е, ті потреби, які можуть бути забезпечені вже підготовленими фахівцями за багато років, які при необхідності можуть пройти додаткову підготовку, підвищення кваліфікації, перекваліфікації.
Угу.
Це вже щось, скажімо, з частини освіти дорослих, а не вищої освіти.
Угу.
Якщо ж казати про перспективні потреби, то перспективні потреби відображаються, наприклад, в поступовій зміні державного замовлення, в зміні пріоритетів державного замовлення, технічні спеціальності, навіть розподіл державного замовлення між технічними спеціальностями, які завжди вважаються пріоритетними, має останні роки достатньо чітку тенденцію в сторону збільшення питомої ваги державного замовлення на високотехнологічні спеціальності.
Угу.
Коли мова йде швидше про замовлення фахівця з програмної інженерії, ніж з металургії, коли, хоча нам потрібні і металурги, і, і програмісти, але потім вага десь поступово змінюється. А біоінженерія замість просто електричної інженерії, хоча потрібні і ті, і інші, але потім вага може поступово змінюватись.
Угу.
Тобто десь цей процес іде таким чином. Але ще раз хочу підкреслити, коли мова йде про підготовку фахівців з вищою освітою, мова йде про перспективну підготовку. Навіть якщо розраховувати, що студенти, здобувши певну, скажімо, частину освіти, почнуть працювати, ну це теж не менше, ніж три роки. Тобто потреби, які сьогодні необхідно покривати в нашій оборонній промисловості, це значно більш, скажімо, нагальніші потреби, коли мова йде на тижні, щонайбільше на місяці, і за рахунок просто підготовки фахівців з вищої освіти, звичайно, покрити бути не може.
Зрозуміло. А якщо є питання з залу, будь ласка, задавайте, не забувайте представитись.
Анна Железняк, Суспільне новини. Ви вже згадали про вступні випробування на аспірантуру. Могли б ви назвати конкретні цифри, скільки було вступників в крайній рік от до цього випробування і от цьогоріч, коли вже є це випробування, і відсоток чоловіків в цих цифрах, тобто після впровадження цього випробування все одно зберігається ця тенденція, що чоловіків на аспірантуру йде більше, чи вже це вирівнялося?
А, ну, ви знаєте, чесно скажу, мені для того, щоб дати точні цифри попередніх років, я можу під ваше замовлення їх дати, їх просто не брав із собою цих цифр. А, мова йшла про декілька десятків тисяч людей, серед яких чоловіки двадцять п'ять плюс становили вісімдесят п'ять-дев'яносто, а то й більше відсотків. Тому тут, знову ж таки, конкретні цифри, якщо потрібно точні, можуть бути надані, це не є проблемою. Що стосується цього року, ми ще не знаємо, скільки з тих людей, які пройшли всі випробування, дійсно будуть вступати в аспірантуру і дійсно вступять. Оскільки прийом до аспірантури, прийом поки що тільки реєстрація документів, розпочалися щойно третього вересня. І цей процес ще буде тривати весь вересень місяць. Проте ми бачимо, що з одного боку кількість людей, які можуть вступати в аспірантуру, оскільки пройшли єдиний вступний іспит, єдине вступне випробування, вона значно менше. І це більш підготовлені вступники. За відсоток чоловіків там став значно менше, але дійсно він більший, ніж був до війни. Я думаю, тут теж не повинно бути ніяких несподіванок. Стосовно того, які будуть до них виставлені вимоги, ви знаєте, зараз до аспірантів виставляється дедалі більше вимог. Да, дійсно, це певною мірою пов'язано з усіма цими обставинами набору двадцять другого — двадцять третього року, але насправді є ще одна сторона цього процесу.
Наука в Україні поступово стає більш затребуваною. І по багатьох спеціальностях наука стала більш затребуваною, наприклад, з боку оборонного комплексу. І в багатьох спеціальностях взагалі раніше, крім суто фундаментальних досліджень чи досліджень за якимись європейськими проектами, чогось реального було небагато. Зараз військово, потреби військові, потреби військової промисловості, вони проходять до багатьох наукових установ і закладів вищої освіти. І аспіранти отримують достатньо часто, знову-таки, набагато частіше, ніж раніше, пов'язані з цим завдання по своїх наукових дослідженнях. Тому, ви знаєте, я думаю, що поступово якість наукових досліджень в Україні, якість залежить від того, наскільки вони затребувані і яка в них є зацікавленість, і чи готові в них вкладати кошти, чи це просто дослідження в межах бібліотеки, комп'ютера і так далі, воно покращується. І я думаю, що це може бути дуже важливим внеском, в принципі, у відродження української науки. Але, знову-таки, відродження української науки займе теж десятиліття. Дякую.
Оскільки питань більше нема, ми будемо завершувати. Пане Олеже, я вам дуже дякую. Нагадую, що у нас в гостях був Олег Шаров, генеральний директор директорату вищої освіти та освіти дорослих МОН України. І а, сподіваюся, що всі ті зміни, які дійсно постійно впроваджуються в нашу систему вищої освіти і освіти дорослих, вони в перспективі трьох, п'яти, десяти років дадуть ті результати, які хотілося б бачити, тому що дійсно, як ми пам'ятаємо, що під час війни дуже важливо пріоритизувати культуру, науку, освіту, тому що це саме і є майбутнє нації, за яку ми всі боремося. Дякую і бажаю успіхів.
Дуже дякую.